Всіх вітаю на моєму каналі. Я розподіляю свій бюджет по конвертах. У минулому відео я використовувала фінансовий челендж 52 тижні. Сьогодні розповім, як я його веду. Для початку малюємо такі дві таблички, де пишемо номер тижня. Я вибрала спосіб, де я до кожного тижня дописую 2 нуля, тобто перший тиждень 100 гривень, другий тиждень 200 гривень, 300 і так далі. 52 тиждень це буде 5200 гривень. Щотижня ми витягуємо один папірець з цього челенджа і таку суму, яка на ньому вказана, маємо відкласти. Минулого розподілу я витягнула папірець з сумою 4300 гривень. На наступному тижні буду тягнути новий і так далі. За 52 тижні у моєму випадку я підрахувала, має вийти сума 137 800 гривень. Ось такий цікавий спосіб накопичення, легко, просто. А ви дивіться самі, вибирайте для себе, який вам зручний. Наприклад, не 100 гривень перший тиждень, а 10 і так далі. Але все ж таки певна сума накопичується, непомітно для нас. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!